Хто ж живе під кригою? Взимку вся природа неначе поринає в глибокий сон. Сплять дерева під сніговими шапками, сплять і деякі тварини. Ведмідь спить у своїй барлозі, їжачки сплять, борсучок. Спить і замерша під кригою річка. А от під товщою льоду, малята, як і раніше, панує життя. Так, так, малята, риби взимку не сплять. Вони спокійно собі живуть у своїй водоймі, плавають, пірнають. А ви знаєте, хто живе в річках нашої місцевості? В річках живе багато різної риби. Також живуть раки, жабки, а ще равлики. Давайте уважно розглянемо картинку із зображенням риб, що мешкають у річках нашого краю. Які риби вам тут знайомі? Ось це хижа щука, а це вусатий сірий сом. Ось маленький карасик, а це колючий окунь. Ну а цю рибу називають лящ. Ну а ця риба називається короп. Ось як багато різної риби живе в наших водоймах. А зараз будьте уважні, скільки сомів ви бачите? Один сом. А скільки плаває щук? Правильно, 3 щуки. А скільки окунів пливе? Молодці, 5 окунів. Ну а карасів скільки? Так, 4 карася. Ну і скільки ж лящів? Вірно, 2 ляща. А зараз давайте з вами розглянемо, з яких частин складається риба. У риби є тулуб. На тулубі є голова. Також на тулубі є плавники, які допомагають рибі плавати. Ну і, звичайно, у риби є хвіст, який також допомагає їй гарно плавати. Ну а чим же покрито тіло риби? Тіло риби покрито маленькими чешуйками, лускою. А зараз граємо в гру «Де чия тінь?». Якої риби ось ця тінь? Вірно, це тінь карася. Якої риби ось ця тінь? Так, це тінь ляща. Ну а ця тінь якої риби?
А вже ж пізнали, це тінь сома. Ну і залишилась тінь якої риби? Правильно, це тінь щуки. А зараз, малята, пропоную разом з батьками розучити скоромовку, яка називається «Риболов». У середу рано вранці порибалив риболов. З ополонки наш рибалка витяг риби 3 кіло. Ну що ж, дітки, на цьому знайомство з рибками закінчується. На все добре!